Надзвичайно плавне зображення, двісті сорок зон затемнення та яскраві кольори, які вражають. Це все потужний і надсучасний телевізор Thomson Mini L E D п'ятдесят п'ять ем джі сім сі п'ятнадцять, який змінить ваше ставлення до перегляду контенту. Тож далі докладніше. Мене звати Ольга, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Легкий і компактний Thomson Mini L E D має стильний безрамковий корпус. А завдяки п'ятдесят п'ятій діагоналі телевізор підійде навіть для невеликої кімнати. Модель інсталюється на центровану підставку або кріплення на стіні під будь-який інтер'єр. Щодо екрану, то тут ми маємо Mini L E D з двохсот сорока зонами затемнення, який видає глибокий чорний колір та яскраві сцени, що дійсно вражають. При цьому частота у сто сорок чотири герци забезпечує дуже плавний рух об'єктів зображення, що особливо важливо для динамічного контенту, тобто екшн-фільмів, спортивних трансляцій та відеоігор. Thomson Mini L E D зменшує розмиття руху та затримку відображення, створюючи ідеальний геймерський досвід. А завдяки технології чотири ка ю ейч ді, ейч ді ар десять та Dolby Vision ігри, фільми та серіали виглядають справді живими. В основі якісної картинки телевізора підсвітка Mini L E D, яка забезпечує точне керування контрастністю та високий рівень яскравості. У поєднанні з технологією Quantum Dot це покращує точність передачі кольорів і розширює колірну гамму, створюючи яскраве та реалістичне зображення. Це справжня насолода для очей. Також телевізор має функцію автоматичного регулювання яскравості під умови кімнати для ще більш комфортного перегляду. Ну а тепер перейдемо до звуку. І тут у Thomson Mini L E D є чим здивувати. Вбудований сабвуфер з потужністю у двадцять ват та два динаміки по десять ват забезпечують м'яке та глибоке звучання. А завдяки технології Dolby Audio та Atmos ваша вітальня перетвориться на справжній кінотеатр. До того ж, ви можете з легкістю під'єднати зовнішню аудіосистему через один з трьох ю ес бі-портів або оптичний аудіовихід. Ну а для вашої ігрової консолі та стрімінгових пристроїв передбачені чотири ейч ді ем ай порти. Також Thomson Mini L E D має багато корисних та зручних смарт-функцій. По-перше, це підтримка Chromecast і всіх популярних додатків, таких як Netflix, YouTube, Prime Video, Disney плюс та Apple ті ві. А також Google ті ві із зручним голосовим керуванням через Google Assistant. Телевізор швидко підключається до Wi-Fi п'ять джі та Bluetooth п'ять нуль без лагів та затримок. Ну і окремої уваги заслуговує ергономічний пульт дистанційного керування. Підсвічування пристрою забезпечує зручність використання навіть при слабкому освітленні.
Кнопка Favorite дозволяє миттєво отримувати доступ до улюблених програм. А вже згадане голосове керування через Google Assistant, можливість транслювати контент із сумісних пристроїв за допомогою Google Cast забезпечує повноцінну розумну взаємодію. Наостанок додам, що телевізор має енергозбереження класу G, що дає суттєву економію електроенергії без втрати якості. Тож при виборі нового телевізора обов'язково зверніть увагу на сучасний та потужний Thomson Mini L E D п'ятдесят п'ять M G сім C п'ятнадцять. А на цьому все. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Комфі.